Військовому госпіталю в Івано-Франківську передали обладнання, придбане завдяки програмі «Бюджет участі», операційну лампу та два спеціальних апарата для реабілітації. Керівник медзакладу Євген Роман Ліщинський наголошує, така підтримка є надважливою для лікування та відновлення військових.
Лампа операційна надзвичайно важлива для покращення якості лікування наших військовослужбовців, які отримали травми та поранення в зоні бойових дій. Апарати електроміостимуляції також допомагають у реабілітації даних військовослужбовців. Це є наш апгрейд, завдяки цьому ми зможемо якісніше надавати медичну допомогу і збільшити кількість хворих, яким можемо надати реабілітаційне лікування.
Зараз у хірургічному відділенні проводять орієнтовно 7-8 оперативних втручань на день. Завдяки новому обладнанню зможуть виконувати операції швидше, якісніше та збільшувати обсяг допомоги.
Безтіньова лампа – це безпосередньо очі хірурга. І лампа, якщо гарно освічує операційне поле, ми можемо зробити набагато якісніше і точніше всі операції. І без доброго освітлення операційного поля ми ніяк не можемо добре операції зробити. І будь-які зараз сучасні технології, сучасні методи лікування, і все йде. І плюс лампи йдуть безтіньові, це нам дуже потрібно, і за допомогою цих ламп ми можемо набагато краще і більше прооперувати хворих, солдатів наших поранених і надати більш якіснішу таку допомогу.
Апарати для електростимуляції нервів використовуватимуться для реабілітації військових. Начальниця кабінету реабілітації Мирослава Товстенко додає, ця допомога значно пришвидшить період відновлення після поранень.
Два апарати для електростимуляції нервів та м'язів використовуються після травм, осколкових поранень, переломів, парезах, плегіях, при невритах, після контрактур.
За час війни у цивільних закладах охорони здоров'я громади пролікувались понад 9,5 тисяч військових, із них понад 2,5 тисячі були поранені. Тож таке обладнання є необхідністю. Цей проєкт став останнім реалізованим у категорії «Підтримка ЗСУ» в рамках бюджету участі.
Тішимося, що реалізували 4 десятка проєктів, 41 проєкт по пам'яті. Реалізували. В основному це передали дрони, греби, інше спорядження. Ну а для військового госпіталя дуже важливе медичне обладнання. Тому дякуємо ініціаторам і дякуємо платникам податків, за рахунок яких ми можемо допомагати війську.
Місто не збирається припиняти допомогу. Окрім бюджету участі, діє також конкурс проєктів та програм 80 на 20, завдяки якому військові отримують необхідне. Крім того, при зверненні військових з додатковими потребами місто завжди сприяє підтримці. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».